Потужний аграрій захопив землю дрібного фермера. Так нам повідомив сам фермер Сергій Сільчук. Він розповів історію про пихатість та зажерливість. Чоловік каже, що купив 11 гектарів землі під Луцьком, платить податки, а доступитись не може. Землероб говорить, що на його полях самовільно почало господарювати підприємство «Рать» знаного на Волині аграрія Віктора Шумського. Фермер каже, що неодноразово викликав поліцію, але за 2 роки правоохоронці так і не допомогли. Нашим журналістам вдалося побачити директора і власника підприємства Віктора Шумського. Як відомий аграрій прокоментував ситуацію? Далі у сюжеті.
Купив землю свою в 21-му році і не можу обробляти. От там знаходиться в кукурузі, там, там і там. І агрохолдинг, фірма «Рать», вириває мої межі і заїжджає своїми тракторами, вже от буде третій рік, і хазяйнує. Я плачу податки, а вони обробляють, збирають врожай. Віктора Шумського фірма «Рать». І кажу, захватили, отже будуть збирати врожай знову.
Чоловік розказує, що 10 років збирав копійку до копійки, аби купити землю і своїми руками обробляти її. Показує документи на ділянки. Розповідає, що навіть пропонував знаному аграрію Віктору Шумському помінятися ділянками.
Пробував і помінятися, щоб вони щоб не об'їжджали поля, дайте мені збоку. Ні, і все. Були погрози, і кажу, їздив я разів зо 20 вже. Бачу, нічого не можна зробити. І міліцію на поле викликав. Заїжджають і сіють, молотять, і все на тому. Так само, як прийшов до людини в хату, вигнав людей в хату, чи вигнав, чи то вже застрелив людей в хату, і поселився в хаті, і кричить, що то моя хата. Яке він має право на моїй землі хазяйнувати? Це моя приватна власність.
Як відреагувала поліція, почуєте за мить. А от староста села каже, що комісія з Боратинської сільради навіть встановила межі ділянок пана Сергія.
Я разом з цим фермером Сільчуком Сергієм, також представником землевпорядної організації, ми виїжджали на місце, забивали кілки, виносили межі в натурі.
Ми зимою їздили з землемірами, відміряли землі, межі. І після того часу по весні йому приїхали ті землі, задіскували, закультивірували. І так по цей день він не може своєї землі добитися, забрати і забрати свій урожай.
Фермер каже, що правоохоронці на все, так би мовити, закрили очі.
Начальство говорить, чую по телефоні, ви кого нагинаєте? Чую, там слідчі такі, він каже, той директор трошки неправомірні дії робить, отже має в людині землю, рейдерством займається. А вони кажуть, так то Шумський.
Ми хотіли висвітлити позицію самого Віктора Шумського, але, схоже, знаний аграрій, окрім зверхньої та хамовитої репліки, не знайшов, що сказати.
А що ви мені потрібні? Сраверс не Avers.
Дії потужного агропідприємства дрібний фермер сприймає так.
Вони такі самі дії вчиняють, як на сьогоднішній день вчиняє Росія, залазить на чужу територію.
Людина викупила пай, людина хоче щось робити. Ну, шановні Рать, ну не вам же ж одним землю обробляти. Є людина, яка теж хоче заробляти, а не бігти в державу з простягнутою рукою. Людина хоче чисто працювати. Я думаю, бізнес треба розвивати. І я думаю, ну, моя особиста думка, так, що майбутнє України не за такими великими агрохолдингами і, скажімо, великими сільгоспвиробниками, а саме за фермерами, що нам потрібно, у нас є своя земля практично в кожного мешканця України. Якби це було як в Польщі, що кожен обробляє свою землю, повірте мені, було б набагато простіше.
Можливо, у відомого аграрія Шумського своя думка.
А що ви мені потрібні?
А нам стало цікаво почути з цього приводу ще й думку правоохоронців. Ми надіслали запит у райуправління поліції, куди раніше із заявою звертався фермер Сергій Сінчук. Очікуємо відповідь. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук із Боратинської громади для новин на часі.